Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожного року ми читаємо цей фрагмент Євангелії, де описується про вхід Ісуса Христа до Єрусалиму, урочистий вхід, називаємо його Вербною неділею, називається також Пальмовою неділею, зазвичай, тобто початок цей звичай має в Єрусалимі і також пов'язаний з тою культурою, і використовується пальма для того, щоб вітати царя, який повертається як переможець. Пальма – знак перемоги, знак життя. В нас, звичайно, в Україні використовується верба, тому що це дерево, котре пускає, дає ознаки життя після зими. І тому в нас вона називається вербною неділею. Але так, якщо взяти, то пальмовою неділею. Ну, у нас пальми чомусь не ростуть. Отож, Ісус Христос входить до Єрусалиму. Як читаємо в об'явленнях Катерини Емерих, що дорога до Єрусалиму так насправді від того місця, де перебував Ісус Христос, відки розпочав свій вхід до Єрусалиму, <coughs> тривала всього-навсього, тобто, звичайно, триває всього-навсього півгодини. Але Ісус Христос входив 3 години, тому що дуже величезний натовп зібрався. Він, сидячи на ослиці, що також знак того, що він є цар, бо на ослиці в'їжджав цар. Це певна така символіка. І всі сходилися і дивилися, бо вони бачили і знали, хто це такий. Це також був час перед Пасхою, дуже багато людей з різних околиць і інших навіть країн приїжджали, особливо євреї, для того, щоб святкувати Пасху, пам'ятка виходу з неволі єгипетської. І було дуже багато людей, і всі чули про Ісуса Христа. І Він в подорожі цій до Єрусалиму також зупинявся, зціляв, оздоровлював. І цей натовп ставало його щораз більше і більше. Це такий був виразний знак того, хто він є насправді. Він, котрий в'їжджає в місто Єрусалим, знак Божої присутності. Єрусалим – Боже місто, де знаходиться храм, де перебуває Бог. І тому євреї а конкретно первосвященники, які тоді представляли духовну еліту, але також і брали певну частину відповідальності за народ в сенсі такому безпековому, свідомі того, що є небезпека в тому, що римляни можуть це відчитати як за бунт, як певного проводаря, як певного царя, який себе об'являє царем, можуть спричинити те, що римляни прийдуть і всіх їх знищать. Хоча їхні ці побоювання, вони були лише зовнішнім оправданням. Не про це вони думали і не за народ вони думали. Вони просто заздрили тому, що Ісус Христос не приставав до їхнього, скажімо так, гурту, не розділяв з ними їхніх поглядів на життя і способу життя. Вони, хоча назовні декларували і говорили те, що говорив Господь, переказували ті слова, котрі говорив Господь, але вони не шукали Бога, вони шукали, щоб жити по-своєму. Вони вбивали Бога у своєму серці, вбивали Його голос і абсолютно не слухали Його. І жили згідно того, як їм видавалося правильне і краще. І як ми чуємо, сам Пилат здивований є тим, що його привели до нього, тобто Пилат не боявся його і не бачив в ньому того, котрий є загрозою для порядку чи є загрозою для Риму. Тому він питається, що ти зробив? Бо вони знали, що він робив, що він навчав, оздоровлював, зцілював, що він не входив в жодну якусь там геополітику. Він проповідував Слово. І як зазначається, що фарисеї заздрощі його видали. Заздрощі. Але це не встало все так, начебто хотіли євреї, так вони собі задумали і так зробили. Ісус Христос свідомо входив в Єрусалим і знає, чому Він йде, для того, щоб виконати волю Отця, щоб відкупити людський рід від гріха, відкупити його від того наслідку, який став після рішення Адама і Еви, в якому цьому рішенні вони відкинули Бога. А відкидаючи Бога, наслідком цього є перебування поза Богом.
Наслідком цього є порожнє серце людини, наслідком цього є безсенс, наслідком того є те, що людина не знає, хто вона. Наслідком цього є, що людина є принижена, людина є перекреслена сама в собі, розділена і не приймає себе, живе в страхах. Такий приклад є в Євангелії, де згадується про цього юнака, який одягнув на себе лише покривало і його хотіли зловити, але він залишив те покривало і втік нагим, голим. Це образ людства, яке було роздягнуте демоном, через нашепт демона, і людство відкинуло Бога. І ми сьогодні можемо бачити також наслідки цього, що стається, коли людина віддаляється від Бога і людина є без Бога. Ми маємо такі наглядні приклади і самі цього досвідчуємо дуже виразно. Війна, яка йде на нашій землі, коли ми є заатаковані, скільки хлопців, дівчат, скільки дітей, скільки старших осіб ми бачимо, не будемо тут перераховувати всі тої трагедії, яка відбувається. Вбивство, насильство, смерть. Скільки біди, скільки страждання. Це видиме. Але, дорогі брати і сестри, є ще щось інше, невидиме, що досить довший час вже триває також в нас в Україні. Це аборти, вбивство ненароджених дітей. Мільйони невинних дітей вбиті ще в утробі матері. А що ще гірше? Що ті, котрі про це говорять і закликають це припинити, то вони ще є атаковані і оскаржені тими представниками тої злочинної поведінки фарисеїзму, який можна сьогодні сказати сучасний, <clears throat> що говорить, що це не ваша справа, це мій живіт, що хочу, те й роблю, і багато-багато різних гасел. Наскільки це потрібно бути зіпсованим гріхом і наскільки гріх псує мислення, що оправдується вбивство ненародженої дитини. Подивіться, дорогі брати і сестри, коли показується фотографія або відео вбитих дітей через цю агресію, в нас викликає певне таке обурення, спротив. І це є справедливе відчуття. Але що сталося з народом і з людьми, в яких не викликає жалю вбивство ненароджених, а навіть навпаки ще усправедливлюють це?
Це показується, дорогі брати і сестри, дно людського спустошення. Але це тільки зовнішнє, це все тільки зовнішнє. Насправді ця глибина відкинення людиною Бога, вона веде людину до смерті. Ісус Христос, котрий в'їжджає в Єрусалим, Він показує те, що Господь приходить до свого народу, Бог приходить до людства, приходить до мене і до тебе. І тому запрошую вас, щоб протягом цього тижня роздумувати над тим всім, що Господь зробив, і задавати питання, а що я роблю, як я його вітаю? Чи Бог має право в моєму житті? Чи я його визнаю своїм царем, чи я його визнаю своїм авторитетом, чи Він є моїм Богом, чи Він є в мені, чи я цього хочу, чи я цього прагну? Чи я його знову не виганяю і не позбавляю свого серця того, хто дає життя? Ісус Христос, в'їжджаючи в Єрусалим, як згадується, Він заплакав, тому що знав, що ті, котрі його так гарно вітають, за кілька днів будуть кричати «Розіпни його». Але він дивився не на себе, що його так ображать чи відкинуть, тільки бачив ту цілу прірву страждання і наслідків цих рішень людських, які приведуть до такої великої біди, великого страждання і тут на землі, і також після смерті, де душа, котра позбавила себе Бога, перебуває у вічному нещасті. Він заплакав, дивився на те місто, в яке в'їжджав, і він знав, що не залишиться з нього каменя на камені. Він бачив також всіх тих, котрі будуть відкидати його пропозицію порятунку. Бачив також гріхи людей, котрі будуть в церкві, котрі будуть говорити, що вони християни, і будуть робити страшні речі. Він це бачив. І тут є дуже важливо задати собі питання, а коли він тоді дивився, коли в'їжджав в Єрусалим, а особливо коли висів на хресті, чи ще коли був в оливному саді, коли він плакав, коли він переживав, то я, моє серце було для нього потіхою чи причиною болю? Моє життя, те, в якому стані зараз перебуває моя душа, це було для нього потіхою чи причиною болю?
Роздумуючи над цими тайнами, в нашому серці нехай Господь породжує прагнення, в першу чергу побачити і назвати все, як є, і встати перед Христом і просити Його: Господи, в'їдь у моє серце, і я Тебе запрошую як Господа, як Спасителя, як подателя життя, той, котрий приїжджає, той, котрий дає перемогу, той, котрий дає сенс життя, котрий насичує. Запрошувати Його. І нехай нам в цьому допомагає Святий Дух, дає нам всі потрібні благодаті, щоб ми цей страсний тиждень переживали ще з більшою, поглибленою свідомістю, більшими питаннями, особливо також відповідями, які будемо давати на все те, що творить Господь, щоби, приймаючи Ісуса Христа у своє серце, дозволяючи Йому звершити цю перемогу, ми могли в наступну неділю з глибини серця і з повноти серця радісно викликувати і проголошувати, що Він воскрес і що ми воскресли, щоб ми могли радісно воспівувати це Алілуя, що означає слава Господу, щоб моє твоє серце було сповнене божественного тепла і божественної любові.